Операція "Рубікон" за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора та обласних прокуратур спільно з правоохоронними органами України, Польщі, Молдови в рамках міжнародної взаємодії з Європолом викрито масштабну інфраструктуру з промислового виробництва і збуту наркотиків. Транснаціональні злочинні угруповання виготовляли наркотики з подальшим збутом в Україні, Польщі, Грузії та Молдові. Понад 70 ліквідованих складів і ще 34 нарколабораторії, 123 повідомлення про підозру, 104 затриманих, більше півтисячі обшуків на території 21 області. Київ, Полтава, Чернівці, Хмельницький, Запоріжжя, Вінниця, Чернігів, Кропивницький, Харків, Миколаїв, Черкаси, Житомир, Волинь, Львів, Суми, Івано-Франківськ. Слідством встановлено, що виготовлення і збут наркотичних засобів та психотропів буквально охоплювало повний цикл. З країн ЄС незаконно завозили прекурсори – хімічні речовини для виготовлення наркотиків. У підпільних лабораторіях далеко за містом з цих речовин виготовляли наркотики та психотропи. Інколи лабораторією могла бути звичайна житлова кімната в будинку. Лише в Полтавській області підозрювані виготовляли близько 100 кілограм наркотиків щомісяця. На чорному ринку ціна за 1 грам сягає 2000 гривень. Готову продукцію фасували та готували до онлайн-продажу з анонімних ресурсів по всій Україні. Розрахунок – криптовалюта чи готівка. Загальний обсяг вилучених заборонених речовин, які не потрапили до незаконного обігу, перевищує 27 мільйонів доз, вартість яких за цінами чорного ринку становить близько 400 мільйонів гривень. Більше сотні осіб підозрюються за 4 статтями Кримінального кодексу. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.